Вітаю! Ви на каналі Життя сільської жінки. Звать мене Валентина. Я у відео в своєму, в своїх предыдущих відео, ну в одному з них, воно називається «Секрети вирощування укропа влітку». Розказувала, як швидко е, добитися сходів укропа за два дні практично, два-три дні у жару, в спеку влітку. І ось пройшов місяць, звісно, треба було раніше показати його. Він уже трошки переріс, але я згадала, коли вже потрібно мені його виривати. І я хочу вам показати, який виріс укроп за місяць. Я його не полола ні разу. Якби я його, е, якби я його не, не, землю не вдобряла перегноєм, то бур'яну б стільки, звісно, не було. Це один недостаток того, що земля вдобрена перегноєм. Ну, зато це не мінеральні добрива, а екологічні. А якби я удобряла мінеральними добривами, то е, такого бур'яну, звісно, не було б. Ну і все-таки ні разу не полений укроп без мороки, посіяний, виріс за місяць. За цей час я вже декілька раз підсівала укроп, ну я покажу вам той, який я сіяла разом з вами. Пішли на город, подивимося, який же виріс укроп. Ось дивіться, це за місяць він такий виріс, гарний, пишний. Його вже можна було давно рвати. Ну, все руки не доходили. Давайте поміряємо. Дивіться, лінійка, лінійка длиною двадцять п'ять сантиметрів. Ось, двадцять два сантиметри висотою. Якраз те, що треба. Товарний вид, висота, пучки будуть хороші з нього, отлічні. А те, що бур'ян, то ріденько він, той бур'ян викинеться. А це моя любов, ви ж знаєте, що я дуже люблю петрушку. От, поміряємо давайте петрушку. Ну, тут, звісно, і лінійка втонула вище двадцяти п'яти, навірно, десь сантиметрів тридцять п'ять, а то й сорок. І ще я для проби сіяла трошки цибулю, а як же ж вона називається? Ой, па, параде, параде, цибуля параде. Е, в мене є маточники цибулі, з яких я сама збирала сімена. І просто зібрала сімена і трошки кинула зразу ж, тут же ж зразу кинула цибулю. Думаю, в жару зійде чи не зійде. Сіяла так, як укроп, під тряпку. Подивіться під, на відео там за укроп.
І салат уже хороший. От, пожалуйста. Ой, не перевернула. Не тією стороною. І салат. Сіявся почти разом з, е, з укропом. двадцять два сантиметри салат. Так що можна в жару сіяти.